Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено от вашим питанням сьогодні щодо обшуку у Міндича і взагалі оцих грошей, які знайшли, взагалі цієї справи. Ну, об'єктивно, от моя це власна думка. Це чергова профанація. Профанація роботи НАБУ, профанація, в принципі, розслідувань топ-корупції і так далі. Навіть подивимось те, як вони подавали. Ви можете говорити, що я там за когось, проти когось. Ні, я не за когось. Я оцінюю реальні ситуацію, яку було повідомлення в засобах масової інформації, яку всі сьогодні прочитали. Що ніби там за декілька годин до того, як Міндича повинні були затримати, він втік. Дома залишив мільйон доларів там і купу готівки і поїхав. Ну, все це виглядає досить дивно. Знаєте, от як це виглядає? Ми ж всі реальні люди. Ми бачимо, як буває це. Що дуже багато часов прослушки. І так от, мабуть, так, знаєте, слухали, слухали, а потім думають, відклали, а давай ми з понеділка його затримаємо, а поки будемо відпочивати. Ні, правоохоронні органи так не працюють. Якщо вони когось ведуть і хочуть затримати, вони роблять досить таке, знаєте, щільне за ним спостереження і просто так кудись поїхати. Не він, не оці там, сказали про якихось братів Цукерманів, які також разом з ним чи не разом з ним, но виїхали за кордон от перед тим, як їх повинні були затримати чи провести обшуки. Взагалі не зрозуміло. Тим більше, ви знаєте, на цих фотографіях, я думаю, що от якось не так на цих фотографіях. У нас же, знаєте, люблять там викладувати там коври з цих купюр, а тут, да, дійсно, якісь мішки поставили, однак оці номери цих купюр заблюрили. Про що це говорить? Це або вони самі привезли свої купюри, які вже неодноразово брали участь там в якихось провокаціях хабарів, або бояться, щоб в подальшому, коли вони будуть застосовувати і ці купюри, хтось побачив ці номери. Ну, таке моє бачення. Або хтось дізнався, що це і звідки ці гроші взагалі взялись. Можна там прослідкувати по номерам купюр, де і як їх, так мовити, шлях, яким чином вони з'явились в Україні. Тому, з огляду на те, що відбулося, те, що Міндичу дали виїхати, те, що вчора у нас не працювала база, ви ж пам'ятаєте, у нас база. Я давно не пам'ятаю, щоб база не працювала, що люди не могли не в'їхати, не виїхати з України. Я думаю, що все це домовленості. Домовленості, ми бачимо про цю корупцію, ми бачимо, як у нас одного голову ДФС Насірова саджають, а іншого голову ДФС Вірланова взагалі стирають. От почитайте про Вірланова, можете в мене в телеграм-каналі про нього прочитати. Просто зникла інформація. 2,2 мільярди гривень звинувачення, підозра в 2020 році в розшуку, потім десь це все зникло. От така робота НАБУ. Тому не треба цих профанацій. Об'єктивно, на мій погляд, це виключно домовленість. Домовленість, для чого вона зроблена, від чого відволікають, я думаю, скоро ми дізнаємось. А поки підписуйтесь на цей канал.